Change your mind.
Змінити рішення або думку.
Change of heart.
Зміна поглядів або ставлення.
Change gears.
Змінити підхід або спосіб дій. Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
Change the subject.
Перевести розмову на іншу тему.
Change hands.
Перейти до нового власника.
Change sides.
Переходити на іншу сторону.
Spare change.
Дрібні гроші.
Loose change.
Монети, які залишилися у кишені.
Make a change.
Зробити щось нове або змінити ситуацію.
A welcome change.
Довгоочікувана зміна на краще.